Лисиця. Це привабливі тварини з густим хутром. Найбільш розвинені почуття у лисиці є слух і нюх. Лисиці мають багато спільного з домашніми кішками. Обидва звіра виявляють найбільшу активність в нічний час і з легкостю орієнтуються в темряві завдяки відмінному зору. Хвіст для лисиці не просто прикраса, а важливий орган. Він допомагає підтримувати рівновагу під час бігу. Також у зимній час вони обертаються ним, щоб захиститися від холоду. Лисиці вміють випускати кігті, за допомогою яких вони можуть лазити по деревах та забиратися на споруди. Лисиці харчуються переважно мишами і зайцями. Також з задоволенням їдять яблука, ягоди та деякі овочі. Головні вороги лисиці – це орли і вовки. Лисиці вміють плавати і можуть на мілководді полювати на раків і рибу. З дитинства люди чули про лисячу хитрість, і цей факт не вигадка. Тварини дійсно розумні і кмітливі. Це допомагає їм вижити у природі. Вовк. Вовки занесені до Міжнародної червоної книги. Полювання на цих тварин заборонено. Вовки відмінно плавають, вони цілком здатні подолати по воді відстань в декілька десятків кілометрів. У цьому їм допомагають невеликі перетинки між пальцями. В лісі вовки ніколи не нападають на людей першими. Хутро вовків складається з двох шарів – підшерсток і верхнього жорсткого волосся. Підшерсток не пропускає вологу і добре зігріває тварину в морози, а верхнє надає забарвлення і виконує водовідштовхувальну функцію. Хвіст вовка виражає своє почуття. Якщо він високо піднятий, а кінчик трохи зігнутий, то це означає, що вовк цілком впевнений в своїх силах. Дружелюбно налаштована тварина, коли хвіст опущений, але сам кінчик його піднятий вгору. Коли вовк підтискає хвіст, це значить, що він чогось боїться або повідомляє про свою покірність. Бурий ведмідь. Ведмідь виглядає дуже переконливо, у нього величезне потужне тіло, голова у нього дуже велика, а очі і вуха мають маленькі розміри. Лапи у ведмедя дуже потужні, на них є величезні кігті, довжина яких досягає 20 см. Зір у ведмедя дуже хороший, а слух і нюх ще кращі. Тому вони з легкістю можуть помітити свою здобич і почути її наближення. Ведмеді рідко нападають на людей.
Колір хутра, також як і розміри, залежить від середовища його проживання і має забарвлення від світло-коричневого до чорного кольору. Ці тварини дуже допитливі, завжди намагаються досліджувати нові об'єкти. Також вони мають дуже хорошу пам'ять. Харчується ведмідь різноманітно – рослинною, тваринною їжею та дуже полюбляють рибу. Ведмеді часто руйнують мурашники, добувають личинок і вживають їх в їжу. З задоволенням їдять брусницю, малину, лохину. Також вживають горіхи, жолуді та яблука. Ведмеді дуже добре почувають себе у воді, відмінно плавають. Життя бурих ведмедів полягає у пошуках їжі, особливо перед зимовою сплячкою. Клишоногими ведмедями називають тому, що вони спираються або на дві лівих лапи, або на дві правих. У момент ходіння створюється враження, що вони перевалюються. Ноги у ведмедя криві, і завдяки цьому ведмідь дуже добре може забиратися на дерева. Перед заляганням у зимову сплячку ведмідь повинен набрати необхідну кількість жирового запасу. Якщо його виявляється недостатньо, тварині доводиться далі бродити в пошуках їжі. Ведмеді добре піддаються дресуванню, тому їх часто можна побачити в цирку, як артистів.